Сьогодні у нас приготування неймовірно смачних бочкових огірків. Хоч поміщаємо ми огірки у трьохлітрові слоїчки. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Сіль обов'язково потрібно брати кам'яну, без ніяких добавок. А як ми їх готуємо, квасимо, а ось так. Збігли на город та нарвали кропу та огірків. Ми із грядки зібрали різні огірки, і великі, і малі. Звичайно, огірки потрібно помити, щоб вони були чистенькі. Обрізаємо хвостики в огірочках. Бочкові огірочки приготуємо у трьохлітрових слоїчках, у який поміщаємо часничок і миємо усю зелень на дно поміщаємо слоїчка. Поміщаємо кріп, листя хрону, листя смородини, та ще й отут в нас ростуть вишеньки, ще й і зірвемо одного листочка, помиємо вишні. Додаємо ложку цукру та три ложки солі, повні ложки солі із такою гіркою. Всипаємо щіпку насіння гірчиці та десять-дванадцять штук чорного перцю горошком. На дно поміщаємо більші огірки. Далі у слоїк накидаємо менших огірочків. Зверху огірки прикриємо листям хрону та зонтиком кропу. Заливаємо огірки холодною сирою водою. У нас вода колодязна. Колодязь – це і є криниця. Огірки поміщаємо у холодне місце на три доби. Прикриваємо або пластмасовими кришками, або ось такими, як ми. Нехай квасяться. Далі буде.
Ось наші бочкові огірки у трьохлітрових слоїчках через три дні. Позбираємо пінку, а маринад розсіл вилімо у каструльку. Маринад ставимо на плиту, нехай закипить. А огірочки, не виймаючи із слоїчка, ретельно промиємо холодною сирою водою. Кілька разів наливаємо води у слоїчок і ось так, струшуючи, виливаємо ось цю водичку із огірків. Четвертий раз налили водички. Уже водичка чистенька і огірки вже чистесенькі, зеленесенькі. Помили огірки, вилили всю воду і побачимо, чи вже кипить розсіл у каструльці. Зверху огірки знову закриваємо листям хрону та зонтиком кропу. Закипіла вода у каструльці, маринад розсіл у каструльці, наливаємо його в огірочки. Прикриваємо огірки пластмасовою кришкою. Таким чином зберігаємо їх цілу зиму. А через три дні уже їх можна їсти. Але вони у нас довго не зберігаються. Через три дні ми вже огірочки їмо. М-м-м. Ми закриваємо не одного слоїчка. А щоб трьохлітровий слоїк був повен, то ми квасимо ще й огірки у літрових слоїчках, а тоді з літрового слоїчка перекладаємо у трьохлітровий.